Починаємо вакцинуватися і чекаємо на супутник Ві, новий етап боротьби з короною. Знову антирекорд – вісім смертей плюс п'ятсот сорок сім інфікованих за добу. Органічне землеробство – ідеї для придністровських аграріїв. На годину вперед переходимо на літній час. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Оксана Крук вітає вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Вже з понеділка розпочнеться новий етап боротьби з коронавірусною інфекцією. В республіці має стартувати вакцинація. Про це у своєму телеграм-каналі повідомив президент Вадим Красносельський.
Щеплення проти ковід дев'ятнадцять розпочнеться з вакцини AstraZeneca. дві тисячі чотириста десять доз цього препарату вже є на складах. Однак прищепну кампанію досі не розпочинали, чекали на висновки експертів. Найближчим часом очікується надходження ще півтора тисячі одиниць.
В настоящий момент в Европе было применено более двадцати миллионов э, доз э, вакцин AstraZeneca.
На даний момент в Європі було застосовано понад двадцять мільйонів доз вакцин AstraZeneca і в Індії понад двадцять сім мільйонів доз. Після вакцинації проти ковід дев'ятнадцять всі випробування і клінічні звіти були розглянуті і все-таки дозволено продовжити вакцинацію AstraZeneca.
И э, в Индии более двадцати семи миллионов доз данной вакцины. Заседание
Pridnestrovie може отримати і близько тисячі доз вакцини Pfizer. Її виділяють за лінією Всесвітньої організації здоров'я. Для антидоту потрібні особливі умови зберігання від мінус шістдесяти до мінус дев'яноста градусів за Цельсієм. Спеціальні контейнери для перевезення є, але довго притримувати вакцину не вийде. Її потрібно використовувати швидко. Pridnestrovie чекає і на супутник Ві. Верховна Рада підготувала звернення до президента Росії Володимира Путіна. Мета – попросити російського лідера посприяти з поставками цієї вакцини у нашу країну.
Нас накрила вже третя хвиля. При цьому Pridnestrovie залишається єдиною державою на європейському континенті, де ще не приступили до вакцинації населення. А без вакцинації пандемію не подолати. Ми безмежно вдячні Росії за постійну всебічну допомогу і підтримку. І зараз вважаємо за необхідне звернутися з проханням до президента Росії і посприяти в якнайшвидшому направленню вакцини «Супутник Ві» в Pridnestrovie. Від цього залежить життя і здоров'я багатьох придністровців.
Рішення про виділення партії російської вакцини як гуманітарної допомоги було схвалено російською стороною ще в грудні дві тисячі двадцятого. Це питання обговорював президент Вадим Красносельський з Дмитром Козаком. Однак поставка російської вакцини повітряним транспортом досі не здійснена. Причина – штучні адміністративно-політичні бар'єри з боку Республіки Молдова.
Щодо супутника Ві, розумію і поділяю стурбованість громадян довгою відсутністю препарату. Переговори з російськими колегами тривають, є серйозні труднощі з молдавськими колегами, якщо їх так можна в даних обставинах назвати. Молдавська сторона включила бюрократичні механізми, що перешкоджають постачанню російської вакцини в Pridnestrovie. Документальне підтвердження тому – активне листування міністра закордонних справ П М Р з молдавськими візаві. Робота ведеться. Сподіваємося, що з цього суто гуманітарного питання буде знято політичний наліт і нам дадуть можливість убезпечити жителів Придністров'я.
Майбутня вакцинація для придністровців буде виключно добровільною. Громадяни самі вирішуватимуть, робити щеплення чи ні, якій вакцині віддати перевагу, теж обиратимуть самі.
Верховна Рада звернулась до президента Росії Володимира Путіна із проханням посприяти із доставкою вакцини «Супутник Ві» в Pridnestrovie. Парламентарії кажуть, до них надходять масові звернення від громадян, громадських організацій, глав міст і районів щодо проблеми щеплення придністровців.
К сожалению, сложилась ситуация, когда выделенная для республики вакцина от коронавируса не может попасть на нашу территорию из-за политических.
На жаль, склалася ситуація, коли виділена для республіки вакцина від коронавірусу не може потрапити на нашу територію через політичні нюанси. А третя хвиля захворюваності на ковід дев'ятнадцять обрушується на Pridnestrovie.
А третья волна пандемии сегодня обрушивается на Pridnestrovье.
Щодня захворюють сотні людей, помирають десятки. Минулий тиждень парламентсько-урядова делегація Придністров'я перебувала з робочим візитом у Москві.
Ежедневно заболевают сотни человек, умирают десятки.
На всіх рівнях і майданчиках ми піднімали це питання.
В минувшую неделю парламентско-правительственная делегация Pridnestrovья находилась с рабочим визитом в Москве.
Чому вакцина російського виробництва, яку Придністров'ю вже виділили і немає проблем з її транспортуванням в нашу республіку, досі знаходиться в Російському фонді прямих інвестицій, який займається розподілом вакцин по зарубіжжю?
На всех уровнях и площадках мы поднимали вопрос, почему вакцина российского производства, которую выделили, и нет проблем с ее транспортировкой в нашу.
У Молдавському агентстві з ліків «Супутник Ві» пройшла реєстрацію, але якісь адміністративно-політичні бар'єри заважають її пропуску в Pridnestrovie.
Зараз у нас приріст хворих перевищує число тих, хто видужав. Вакцинація – спосіб зупинити поширення вірусу і врятувати життя людей, кажуть у Верховній Раді. Копії документа направили до Ради Федерації і Держдуми Росії. Підтримали парламентарі і указ президента про продовження карантину до п'ятнадцятого травня. Корона продовжує приносити сумні новини. Смертельна крива йде вгору. За добу від ускладнень коронавірусу загинуло вісім чоловік. Напередодні ще десять. Це пацієнти від п'ятдесяти трьох років і старше. За останній тиждень шістдесят п'ять летальних випадків. Всього у Придністров'ї вісімсот двадцять п'ять жертв ковід дев'ятнадцять. Щодня у нас фіксують понад чотириста нових коронавипадків. Сьогодні новий антирекорд – п'ятсот сорок сім інфікованих. Востаннє такі цифри були ще в грудні двадцять четвертого числа.
В графі переможців плюс двісті вісімдесят один чоловік, напередодні триста шістдесят два переможці. Але їх все одно менше, ніж захворілих. Госпіталі завантажені на дев'яносто шість відсотків. З хворобою борються понад чотири тисячі громадян. дві тисячі триста тридцять три вдома, дві тисячі шістдесят один в госпіталях. триста сімдесят три пацієнти переносять корону у важкій формі. Ці та інші питання обговорили сьогодні на оперштабі. У ковід-госпіталях збільшилася потреба в кисневих балонах. Для їх заправки планують задіяти станцію в Слободзеї. Фахівці вже виконали ревізію обладнання. Вона дозволить наповнювати киснем до трьохсот балонів на добу. Зараз заправка здійснюється тільки в Рибниці.
двадцать третьего числа специалисты провели ревизию оборудования, по итогам которой было признано, что оно находится в удовлетворительном состоянии.
двадцять третього числа фахівці провели ревізію обладнання та визнали, що воно знаходиться у задовільному стані.
Часть оборудования, манометры, которые находятся на станции, прошли проверку специализированного предприятия республики, которое также подтвердило их пригодность к эксплуатации.
Частина обладнання манометр, який знаходиться на станції, пройшов перевірку спеціалізованим підприємством республіки, яке також підтвердило його придатність до експлуатації.
Дополнительно была проведена консультация со специалистами из города Благовещенска Российской Федерации.
Додатково провели консультацію з фахівцями з міста Благовещенська Російської Федерації. При ревізії на станції знайшли там більше ста двох кисневих балонів, які також передали одній бендерській фірмі для перевірки на придатність для використання.
При ревизии на станции выявлено нахождение там ста двух кислородных баллонов, которые также были переданы одной бендерской
Забезпеченість антикоронавірусними медпрепаратами та засобами індивідуального захисту на контролі президента. За словами Крістіни Албул, відомство забезпечено всіма життєво важливими препаратами для лікування ковіду. Ще одне не менш важливе питання підіймають і наші громадяни. На адресу президента прийшло чимало скарг.
Если обобщить все жалобы, то можно сделать и вывод, что, к сожалению, не во всех больницах, не во всех ковидных госпиталях сразу есть контакт пациент-врач.
Якщо узагальнити всі скарги, можна зробити висновок, що не у всіх госпіталях є контакт пацієнт-лікар. Підходять на другу, на третю добу, іноді, звичайно, без контакту не призначають лікування. Забувають поміряти температуру іноді, особливо це властиво в вихідні дні, що, звичайно, викликає масу запитань в мене.
Подходят на вторые, на третьи сутки иногда.
Відразу попереджаю, враховуючи певний обсяг саме таких заяв про несвоєчасну допомогу в умовах госпітальних, звичайно, мною будуть призначені перевірки.
Естественно, без контакта не назначают лечение, забывают померить температуру.
Як будуть навчатися школярі після канікул, стане відомо завтра. Президент обговорить це питання на окремій нараді. За останні два тижні захворюваність серед дітей знизилася на тридцять п'ять відсотків. Рішення щодо формату навчання, який буде застосований в подальшому, має бути прийнято до кінця поточного тижня. Підтримка талановитих, цілеспрямованих, наполегливих – це пріоритет держави. Розроблено багато програм, які допомагають впевнено стати на ноги молодим. Айгюль Биченко скористалася однією з пропозицій, не один рік прямувала до своєї мети і от сьогодні має власну справу. Свій маленький світ вона відкрила для великої допомоги дітям.
Игорь не ломает стереотипы.
На заняттях з логопедом нудно не буває. Кожна дитина – сюрприз, говорить Айгуль. Що надія – суцільна гра, а значить, маленький відвідувач постійно в зоні гарячої уваги.
Айгуль практикует совершенно другие методы.
Айгуль практикує зовсім інші методи – сенсорна інтеграція. Я ще не зустрічала фахівців, які працюють в цьому напрямку. Вона дозволяє підключити ті ділянки мозку, які мало розвинені, мало задіяні, тобто йде навчання через гру, а не через примус. Це дуже важливо для дитини.
Ігорю три роки, але він досі не говорить. Займався вже не з одним логопедом, і тільки з Айгуль з'явились перші результати. Причому буквально за два з половиною місяці. Хлопчик почав вимовляти певні звуки і навіть пробиваються слова.
Бывает так, что во время занятий
Буває так, що під час занять, ставлячи одне завдання, ми отримуємо зовсім інший результат. Буває навіть краще, ніж очікували. Ставлячи перед собою завдання з розвитку якогось психічного процесу, в результаті ми отримуємо, що дитина починає говорити те чи інше слово.
Ці знання прийшли з практикою. У своїй професії Айгуль понад п'ятнадцять років. Зараз вже у власному кабінеті допомагає діткам з порушенням мовного розвитку.
довольно-таки э, нелегко.
Досить таки нелегко почати власну справу, нелегко починати відкривати власний кабінет для надання послуг на такому рівні, тому що це вимагає все-таки великого фінансового вкладення, власних коштів не вистачає, тому вела пошук грантів, у чому допомогла Т П П, запропонувавши взяти участь у проєкті, в якому пощастило виграти і отримати фінансову підтримку.
Виграти грант – це тільки півсправи. Попереду її очікував довгий шлях, але про все більш докладно розповімо вже цієї суботи о десятій нуль нуль в нашій програмі «Рідні обрії».
Кращі світові практики технології органічного і традиційного землеробства у Придністров'ї. Напередодні з нашими аграріями своїм досвідом поділились українські колеги. Всі переваги новацій у наступному сюжеті.
Екотехнології – це тренд. У всьому світі все більше людей за здоровий спосіб життя і харчування. Попит народжує пропозицію. Лідери з виробництва екоовочів, фруктів і ягід – Америка, Англія, Італія. Франція до дві тисячі тридцятого планує повністю відмовитись від хімічних добрив. А це еконовини від наших сусідів.
Многие фермеры думают, что
Багато фермерів думають, що перехід на органіку – це тільки заміна насіння і використання тих же принципів нестійкого землеробства, тільки інтенсивні культури і тільки олійні через рік. У нашому проєкті це була головна проблема, хоча спочатку ми хотіли залучити якомога більше фермерів.
У Молдові діє Асоціація органічних фермерів. Так легше і дешевше вирішувати питання логістики та міжнародної сертифікації. Уже налагодили замкнутий цикл виробництва. Експерти кажуть, головні умови – своя переробка і тваринництво. Це ресурси для виробництва органічних добрив. Адже при екоземлеробстві ніяких мінеральних добрив і гербіцидів. Так, врожаю буде менше, але екоовочі і фрукти коштують дорожче. Їх вирощувати вигідно і в посушливих районах.
У нас є Е, лімітуючий фактор – це волога. І отримуючи за рахунок цього лімітуючого фактора навіть меншу кількість вологи, ми все одно отримуємо прибуток. Не стоїть питання в величезному валі. Якщо розглядати традиційне землеробство, ми мусимо отримати десять тонн, там, наприклад, кукурузи, і тоді ми отримаємо хороший прибуток. А для органіки достатньо, достатньо отримати в два рази менший врожай і, відповідно, в два рази менший винос вологи з одиниці площі. Тому, звичайно, органічне землеробство має перспективу в засушливих умовах.
З яких сільгоспкультур краще почати і як виключити хімію, наші аграрії вивчають досвід.
Органическое земледение для нашей земли, для нашего.
Органічне землеробство для нашого краю – це світле майбутнє. І ми вже думаємо, що перші двісті-триста гектарів в наступному році зможемо проекспериментувати, ввести нові технології. Рекомендували насаджувати кукурудзу, бобові в першу чергу. Може, зараз ми спробуємо сою. Думаю, з цього і почнемо.
Ідею розвивати органічне землеробство нещодавно озвучив прем'єр Мартинов. Можливо, вже в майбутньому році у нас з'являться свої екотомати або екоогірки.
Нагадую календар, нагадуємо і ми вже в ці вихідні переводимо годинник на шістдесят хвилин вперед. Так що вихідних у нас буде на годину менше. Восени стрілочку на годину назад, а навесні вперед. І так щороку. В цю неділю знову спатимемо на одну годину менше.
Удобнее на самом деле, <laughs> если по московскому времени. Если знакомые есть из России, то с ними удобнее общаться по большей части.
Зручно це, будемо жити за московським часом. Якщо знайомі є з Росії, з ними прекрасно спілкуватися.
А когда по местному как бы идешь.
Якщо їдеш у Росію, теж потрапляєш у один час.
Ну, потому что на выходной день, в принципе.
Коли вихідний день, можна адаптуватися.
По мне перевод времени никак не ощущается, разве что все остается пока то же самое, только светлеет раньше, темнеет позже.
На мені ніяк не відбувається переведення часу. Ясніше раніше хіба що, темніше пізніше.
Переведення стрілок щопівроку. Такі махінації з годинником для одних проходять безболісно, організм інших переживає стрес. Медики говорять, навесні це переноситься легше, ніж восени. Все-таки сонячного світла зараз більше.
Сложнее людям, у которых имеются проблемы с сердечно-сосудистой системой, потому что эти перепады, они более ощутимы.
Складніше людям, у яких є проблеми з серцево-судинною системою, тому що ці перепади більш відчутні.
Да, там астеноневротический синдром, они тоже очень плохо переносят, то есть пока адаптация у них пройдет.
Є люди, у яких проблеми з центральною нервовою системою, невротичні синдроми, у них важко проходить адаптація. У людей з патологією кишкового тракту, деякі відчувають стрес, тривогу або навіть депресію.
Вот. Люди, которые, ну, может быть, патология желудочно-кишечного тракта.
Процес адаптації проявляється у кожної людини по-різному. Лікарі радять здоровий спосіб життя, більше позитивного настрою, а ще дотримуватися режиму харчування і прийому ліків. На цей перехідний період краще знизити фізичне навантаження і, звичайно, висипатися. А ще не забувати про вітаміни. За день треба з'їдати до чотирьохсот грамів овочів і фруктів.
Если есть
Патология, значит, четко нужно иногда принимать таблетки по часам, то есть не сбивать с ритма.
Якщо є якась патологія, треба приймати пігулки вчасно, не збиваючись з ритму. Пару днів і ви забудете про це переведення.
Я всегда говорю, пару дней, и вы потом забудете об этом переводе.
Максимум тиждень. Ми завжди говоримо, що лягайте на годину раніше, вам легше буде вставати наступного дня.
То есть временно, ну, максимум неделю. Некоторые люди вот пока адаптируются.
дві тисячі двадцять перший рік може стати останнім роком, коли європейці міняють час на годиннику. Держави-члени Є С бажають зберегти стандартний, тобто зимовий час. Вони востаннє перевели годинник торік. Білорусія, Росія вже не переводять стрілки. Українські нардепи теж взялися відмовлятися від ігор з часом, але на скасування літнього часу голосів забракло. Тож стрілки годинників цього року доведеться разом з придністровцями покрутити і українцям. Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам наступного тижня. Зустріч у понеділок, як завжди, о сімнадцятій годині на Першому Придністровському. Бережіть себе і бувайте здорові!